Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Ліга Європи. Оглянемо результати першого туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. Перший тур був поділений на два дня. У середу двадцять четвертого вересня було зіграно дев'ять матчів. Брага вдома перемогла Феєнорд один нуль. Рома на виїзді перемогла Ніццу два один. Артем Довбик вийшов у стартовому складі та був замінений на шістдесят дев'ятій хвилині. Довбик результативними діями в матчі не відзначався. Динамо Загреб вдома перемогло Фенербахче три один. Дубль на рахунку нападника Динамо Бельо. Бетіс та Ноттінгем Форест зіграли в нічию два два. Дубль на рахунку нападника Ноттінгема Ігора Жезуса. Захисник Ноттінгема Олександр Зінченко вийшов у стартовому складі та відіграв весь матч. Лудогорець на виїзді переміг Мальме два один. Цервена Звезда та Селтік зіграли в нічию один один. Фрайбург вдома переміг Базель два один. ПАОК та Маккабі Тель-Авів зіграли в нічию нуль нуль. Мідтюлан вдома переміг Штурм Грац два нуль. У четвер, двадцять п'ятого вересня, відбулося також дев'ять матчів. Ф К С Б на виїзді переміг Гоу Ехед Іглс один нуль. Ліль вдома переміг Бран два один. Астон Вілла вдома перемогла Болонью один нуль. Порту на виїзді переміг Зальцбург один нуль. Генк на виїзді переміг Рейнджерс один нуль. Ліон на виїзді переміг Утрехт один нуль. Ференцварош та Вікторія Плізень зіграли в нічию один один. Штутгарт вдома переміг Сельту два один. Панатінайкос на виїзді переміг Янг Бойс чотири один. Хет-трик на рахунку марокканського півзахисника Панатінайкоса Анаса Зарурі. Після першого туру ще зарано робити висновки по розташуванню команд у таблиці. Нагадаю, що команди, які займуть з двадцять п'ятого по тридцять шосте місце, вилітають з Єврокубків. Вже немає такого, що команда з Ліги Європи потрапляє в Лігу конференцій. У гонці бомбардирів є лідер – це Зарурі із Панатінайкоса. На його рахунку три голи. Не пропустіть огляд другого туру на нашому каналі.